Ми продовжуємо говорити про громадські ініціативи вимушених переселенців у Львові. Зокрема, з нами журналістка з Луганська Ірина Рєвунова, також донечанки, співзасновники громадської організації «Схід та Захід разом» Катерина Понтикіна та Тетяна Шелепова. Вітаю вас! Отож, двадцять другого січня ви організовуєте акцію, так, у День Соборності України. Ірина, розкажіть про організацію.
Про організацію акції, так? Власне, ідея виникла доволі давно, ще напередодні Нового року. Ідея полягає в чому? В тому, щоб переселенці вийшли на головний проспект Львова, на проспект Свободи і розповіли про те, що вони підтримують єдність України, підтримують соборність. Один з девізів нашої акції «Україна єдина від Галичини до Донбасу». Власне, ініціатива надходила від нашої чудової дівчинки, активістки Луганського Євромайдану Анастасії Горової, котра просто, на жаль, мешкає у Львівській області, ну і не може бути тут присутньою. І, власне, ініціатива з'явилася, її активно підтримали, сприйняли в громадській організації «Схід і Захід разом» і вирішили організовувати. Вперше була думка зробити це конкретно у Львові, але потім так сталося, що переселенці по інших містах цим зацікавилися. І акція пройде і в Києві, і в Харкові, і в Херсоні, ну і ще в багатьох містах на сході України, які підконтрольні українській владі.
Пані Катерино, на вашу думку, чи зруйновано вже стереотип те, що схід і захід різний, так, те, що ми різні з вами, оскільки дуже часто про це говорять і такі акції не допомагають його долати, але чи він ще присутній, на вашу думку?
На жаль, я впевнена, що він ще присутній у суспільстві, і проблема в тому, що не тільки у суспільстві неосвіченому, але і серед кол, які займають більш високе соціальне, ну, положення. Тому я вважаю, що переселенці в усіх містах України повинні, ну, заявляти про себе такими акціями та показувати кожного разу при кожній можливості, що ми також є частина суспільства, що ми частина України, що ми душою вболіваємо також за нашу державу і що Донбас – це також частка України і громадяни, які люблять свою страну.
На акцію просто зберуться люди, чи, можливо, вони прийдуть з якимись плакатами, чи є якась родзинка, особливість акції в тому?
Я так думаю, що перш за все люди повинні прийти з, з настроєм, з тим настроєм, що показує, що переселенці – це не тільки проблеми, це не тільки люди, які там біжать від війни, але це люди, там, які ну, знають, що таке там поєднання в громаді, що вони, вони мають власну, власну думку, власну, власну позицію громадянську. І також я хочу ще наголосити, що переселенці у Львові, вони, вони збираються разом для святкування свят, для святкування Різдва, днів народження, що ми часто зустрічаємося у неформальній обстановці для того, щоб підтримати одне одного, тому що ми розуміємо, що кожен має починати з себе, і ми будуємо те суспільство, перш за все в ближчому колі, а потім вже на рівні держави.
Пані Тетяно, на вашу думку, яку роль в процесі єднання, так, України відіграють ось такі акції? Тобто, наскільки вони важливі?
Вони дуже важливі. Я розумію, що деякі люди поставляться, що це таке якась пафосна показуха, але насправді це не так. Дійсно, тут зібралися люди, які вболівають за єдність держави, вони вважають себе українцями, і вони, я думаю, що десь комусь і болить, що існують такі стереотипи, бо ми насправді, ми однакові люди, однакові, але так склалося, що багато хто доклав зусиль на, на, на політичному рівні, щоб це роз'єднання, роз'єднання відбулося. Тому це важливі заходи, важливі акції, вони, вони мають відбуватися максимально часто. Зараз сталася така ситуація, що треба про це говорити вголос дуже сильно. І я вважаю, що ну, ми зможемо показати е, суспільству е, Львівщини, е, що ми, ми одні, ми однакові, ми єдина країна.
Ірино, наскільки важлива громадська активність, так, в процесі інтеграції вимушених переселенців, чи то в львівське середовище, чи то в київське середовище, так, тобто по всій Україні?
Ну, безумовно, певна громадська активність має бути. Але тут, знаєте, тут є певний момент. Донбас сам по собі така територія, таке середовище, де громадська діяльність, громадське суспільство, воно не було розвинено. Тому коли переселенці зараз опиняються на території Львівщини, Київщини і так далі, вони стикаються, можливо, з певними труднощами. Ну, але, безумовно, з цим намагаються боротися, намагаються якось подолати ці труднощі. Відповідно, інтеграція в львівське суспільство Ну, особисто у мене взагалі з цим жодних проблем не було. Ну, я знаю, що певним людям є якісь складнощі, є якісь там складнощі е, матеріально-технічного, є ментального плану складнощі. Але, ну, я так думаю, що такі акції, такі якісь спільна діяльність. Я, до речі, хочу додати, що акцію цю підтримали е, Львівська самооборона, тобто це львів'яни. Е, І це дуже показово, що, відповідно, і переселенці, і львів'яни до акції долучаться, і це певна інтеграція, це ясно, що це співпраця, і це, ну, на мою думку, сприятиме більш розумінню між переселенцями і корінними львів'янами.
Угу. Так, дуже багато і прес-конференцій було, і круглих столів про те, наскільки важливо взаємодіяти, так, і львів'янам, і переселенцям, і разом влаштовувати ось такі акції. Катерино, як відбувається ваша інтеграція у львівське середовище і співпраця з львів'янами?
Ну, я хотела бы сказать, что с самого первого моего дня во Львове я влюбилась в этот город, и так складывалось, что, в принципе, я тут встречала только добрых, открытых, отзывчивых людей, тех, что помогали мне. Со- собственно, так, так получилось у меня с жильем с моим, мне помогли друзья, которые здесь во Львове живут. И то есть э, масса следующих вопросов решались при помощи местных жителей довольно легко, и я себя здесь чувствую очень комфортно. Я хочу сказать спасибо за это жителям города.
Тетяно, знаємо, що ви народилися у Львові, так? Тобто для вас...
Так, я галичанка, але з дитинства прожила на Сході. Скажімо так, в принципі, для мене проблем нема з інтеграцією в, в суспільство. Теж зустрічалися доброзичливі і зустрічаються львів'яни, і допомагають, і підтримують. Через тиждень перебування у Львові, як ми приїхали з сином влітку, ми вже влаштувалися у садочок і не було жодних проблем. Тому все добре, все нормально. Працюємо.
Ви стали співзасновниками, так, громадської організації «Схід і Захід разом». Розкажіть про діяльність організації. Про що говорите, так, на засіданнях ваших?
Про що говоримо?
Які проблеми, можливо, вже спільно вдалося вирішити?
Ну, скажімо так, організація існує фактично, можна сказати, з другого листопада, коли ми зібралися на мітинг на знак протесту псевдовиборів на Сході. І тоді ми вирішили, пані Надія промовила таку думку, що давайте об'єднуватися, щоб нам було тут легше існувати. І з того часу, ну, факт, фактично існує організація, але юридично ми зареєструвалися наприкінці минулого року, тому тільки діяльність, можна сказати, так починається.
Діяльність нашої організації буде проходити в двох напрямках. Це громадські ініціативи і проєктна робота. Тобто багато хто з людей, хто приїхав на Львівщину, ну, вже не бажають повертатися до того регіону. Хоча ми вважаємо його Україною, він буде Україною, але ну, ми розуміємо, що він зруйнований, зараз там перспектив ну, майже ніяких. І люд, ну, я скажу, що Львів магічне місто, багато хто в нього закохується. А, і люди обрали для себе, скажімо, ну, нове життя. А, у нас все залишилось там, що було, у когось там а, бізнес, роботу залишили стовідсотково, житло, і ми починаємо все спочатку. Тому ми згуртувалися, щоб ці проблеми разом вирішувати. От для цього ми будемо проводити проєктну роботу. Дасть Боже, що ми зможемо собі тут і відбудувати житло в майбутньому, <laughs> забезпечити наших людей роботою. Але ми хочемо це робити не однобічно, а разом з львівською громадою. Тобто ми розуміємо, що і тут люди мають проблеми. І якщо ми зможемо там на, під егідою нашої організації е, заснувати якесь підприємство, це такі далеко йдучі плани, то ми, ми зможемо навіть, крім переселенців, то долучити до роботи львів'ян. Тобто ми хочемо повністю інтегруватися в це суспільство.
Угу.
Отакі наші плани.
Катерино, можливо, досвід інших міст, так, вже можна запозичити, тобто які вже, можливо, напрацювання маєте, навіть з тою проблемою вирішення житлового питання?
Да, у нас перед глазами есть прекрасный пример того, как самоорганизовались крымские татары во Львовской области. И я считаю, что с этой организацией мы можем брать пример в самом хорошем смысле слова, по той простой причине, что а, их громада, так сказать, очень консолидирована, и люди, ну, помогают друг другу не только в рамках организации, но и вне ее рамок. То есть у крымских татар само понятие а, общности, наверное, вот оно исторически так сложилось, что вот более сильная, более крепкая, и, и, и они как нация более сплочены, чем мы были на Востоке. Вот. И поэтому одной из наших задач, безусловно, также является, ну, моральная поддержка тех, кто переезжает сюда, потому что люди там теряют не только материальные вещи, но и родных, близких, се- семьи там остаются. Поэтому лю- люди там элементарно даже нуждаются просто во внимании, в какой-то дружеской руке, в поддержке. Очень часто бывает так, что даже, ну, переезжая во Львов, нет места для того, чтобы там сегодня где-то переночевать. Люди часто там ищут там квартиры на одну ночь, на две ночи. В нашей группе на Фейсбуке Мы стараемся постить информацию, если где-то есть там свободное жилье, либо люди туда постят запросы о том, что там help, помогите, нужно там сегодня на завтра. Вот. Мы постим туда информацию о вакансиях, если мы где-то видим, что требуется персонал. То есть мы стараемся вот как-то даже в рамках этой группы, без подтверждения там того, что человек в нашей там организации, не в нашей, но мы стараемся помогать тем, кто переехал во Львов, и как, как советом, так информацией и конкретными какими-то делами.
Угу. Угу. Ірина, дуже багато вже, ну, кілька, певно, до п'яти громадських організацій, створених вимушеними переселенцями, вже є у Львові. Якою ви бачите, ось, можливо, діяльність цих організацій, так? Тобто по громадським ініціативам, по питанню вирішення, вирішення житлового, житлової проблеми, роботи. От які думки з того приводу?
Ну, особисто я знаю чотири організації, це не факт, що їх не більше. Я знаю дві організації переселенців зі Сходу і дві кримських татар.
Угу.
А, яка діяльність? А, ну, знаєте, тут може бути багато векторів. Починаючи від тої ж громадської діяльності, там на якусь акцію вийти і на якийсь мітинг, і закінчуючи, власне, і житлом, і побудовою, можливо, навіть будинків. Ясна річ, що це не так просто, це і матеріальні є аспекти, і юридичні аспекти, і земля потрібна, і так далі. Тобто поле для діяльності широке. Наскільки ця діяльність буде успішною, це вже буде залежати і від самих переселенців, від самих цих організацій, і від нашого законодавства, від того, наскільки держава виявиться готовою до от появи фактично переселенців. Ну, тобто ми знаємо, що і закон про переселенців, скільки він приймався, і наскільки це все затягується.
Угу.
Тобто, ну, якихось таких аж надто ґрунтовних напрацювань зараз, якихось там щось побудували, щось зробили, щось відкрили, ну я таких не знаю. Але ну, діяльність ведеться, тобто ініціатива є, бажання є, ну, сподіваємось, що бажання буде якось матеріалізуватися.
Які проблеми, з якими проблемами, можливо, зустрічаються переселенці у Львові вже майже рік скоро буде, так, коли почалися ось ці вимушені переселення? Чи щось, є якийсь поступ, чи все ж таки ті самі проблеми там бюрократичні, до прикладу?
Ну, скажімо так, так вийшло, що я зі Сходу була одна з перших, я тут з травня місяця, і, власне, можу спостерігати та, і за проблемами, і за всім. Проблеми такі нагальні – це житло, це перше, робота друге. Оці дві проблеми, житло і робота, ясна річ, що для переселенців є най-най-найактуальнішими. Ну і третє, можливо, таке в певному плані моральне, бо дійсно в якийсь момент влітку, коли почалося масове переселення, почали запускатися всі ці інформації, всі ці Ну, інформаційна війна, по суті, проти, в певній мірі проти переселенців почалася, що, що і нечемні, що і сепаратисти, і так далі, і так далі. Ясна річ, що якщо ти людина проукраїнська, а от про тебе постійно пишуть, ну не конкретно про мене або про когось, а в цілому, що переселенці є всі сепаратисти.
Угу.
А ти розумієш, що ти не такий, ну ясна річ, що це неприємно в моральному плані.
Угу. Які проблеми трапляються вам, так, найчастіше, і чи вдалося вже, чи відчуваєте ви зміни за той час, що ви перебуваєте у Львові, і чи відчули, можливо, зміну після прийняття закону, так, про вимушених переселенців? Тобто, чи, чи відчуваєте підтримку держави?
Ну, підтримка держави – це фінансова на півроку, для працездатних там одна сума, для непрацездатних інша. Ну, в принципі, я не стикалася ні з як жодними проблемами, тому що я е, сама себе працевлаштувала, не було з цим проблем. Ну, орендую житло, є можливість поки сплачувати, тому я не можу навіть сказати, що в мене нема проблем, в принципі, і дай Боже, що їх не буде.
Угу.
Дай Боже, що буде складатися все добре і далі.
Тобто ви не чекаєте підтримки від держави, що держава буде вирішувати?
Ні, я не чекаю, чесно. Подякую, якщо вона щось зробить там на європейському рівні, але я розумію, що у нас зараз відбувається в державі, і війна, будемо казати конкретно, так, і а, ми, попередня влада зробила нашу країну банкрутом, будемо чесні та відверті. Ну, що зробить держава, то аплодисменти їй.
Угу. Катерина, які у вас думки з того приводу?
Ну, что я хочу сказать, что, возможно, что наше государство, ну, могло бы делать больше немножко для переселенцев, э, но с учетом той ситуации, да, в которой мы все сейчас оказались, ну, наверное, все-таки нужно самим переселенцам немножко больше, ну, прилагать усилий. Но здесь, опять же, я хотела бы больше обратиться к местным властям и к самой громаде, к, об- к обществу для того, чтобы преодолевать те барьеры, которые есть на сегодняшний день, те стереотипы, потому что прежде всего вот, ну, проблема с, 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 по, с поиском жилья и проблема трудоустройства, ну, она зависит не от государства, а как раз от самих людей, от местных жителей. Просто хочется пожелать быть более приветливыми и все-таки больше верить людям.
Угу.
Не делить по географическому признаку, потому что
Угу.
вы вот видите нас, мы сидим, я из Донецка, Татьяна из Донецка, мы нормальные люди, мы хорошие люди, мы работаем, мы не, не пьем, мы не сепаратисты. Мы хотим жить хорошо так, чтобы и наши дети были приняты обществом, чтобы был дом, чтобы была работа, чтобы была возможность вместе нам строить нашу страну.
Угу.
Вот и все.
Як здолати цей міф, ось, власне, який досі, так, його і запускають про те, що переселенці погані, і ріелтори не хочуть здавати житло, так, через те, через ось, власне, такі надумані ситуації. Як побороти це, на вашу думку?
Ну вот я думаю, что прежде всего мы сами должны, так сказать, принимать участие в таких мероприятиях, в различных акциях на поддержку едности, в поддержку <laughs> Ну, как сказать?
Зрозуміло, єдиної і неподільної.
Да, да, да.
Угу.
То есть мы, мы сами должны не отсиживаться по углам, как мы привыкли, по большому счету, делать все это в Донецке, а показывать, что мы часть общества, что мы образованные люди, что мы позитивные люди, что мы культурные, что мы работящие, что мы хотим вместе строить наше будущее.
Угу. Угу. Ірино, на вашу думку, можливо, є якийсь погляд, як побороти міф і як часто, можливо, трапляєтеся з тими людьми, які упереджено ставляться до мешканців Сходу?
Чесно кажучи, от чесно кажучи, я з такими людьми трапляюся на просторах інтернету, в першу чергу, зустрічаюся.
Угу.
Все це виглядає на те, що це, ну, елементарно якісь пости, які розповсюджуються, які без авторства, коли виходиш на ту людину, я як журналіст цікавилася, якась людина написала, що вона десь бачила, як переселенці десь там вивісили російський прапор і так далі. Коли виходиш на ту нібито першу людину, виявляється, що тої людини взагалі немає і так далі. Тобто в реальному житті, в реальному, от конкретно я не стикалася з таким упередженим ставленням. Зняти житло у мене проблем не було. Влаштуватися на роботу, ну я журналіст, я працюю. Тобто таких проблем конкретно у мене з реальними людьми не було. Я тільки бачу всі ці розмови в соціальних мережах, в інтернеті. Інколи, ну, можливо, це не зовсім можливо і правильно казати, але і мої колеги, і журналісти інколи такі речі поширюють. Ну, на жаль, так. Так воно є. А от реально, реально львів'яни, люди привітні, і тобто сказати, що там є якісь аж такі вже негативні посили від львів'ян, ну я не можу, я не бачу їх.
Угу, це приємно. Тетяно, як?
Ну, так само, я не можу навіть якихось рецептів там надати. Насправді я підтверджую слова Ірини, лише приємні люди, і що я чула, це тільки співчуття, і казали, що ми молимось за Схід, ми єдина Україна, тобто ну, на такому рівні спілкування.
Чи підтримуєте зв'язок з друзями, можливо, з родиною, яка лишилася на Сході? І чи змінилося там щось після бойових дій в ментальності, в ментальному плані?
В кого змінилось? В кого не змінилось там? Там просто з людьми щось відбувається вже таке страшне, там, мабуть, на рівні психіки, там, якихось там е, мізкових змін, вони е, живуть в якихось паралельних реальностях. Вони вже е, їх, там настільки страшні ситуації, що просто люди вже не розуміють, що відбувається. Багато в кого змінилося, але ну, будемо сподіватися, що, що розуміння включать і, і розум включать всі.
Так, дійсно, будемо сподіватися, що війна змінить так, якось і людей, і їх ментальність, і ми дійсно будемо прагнути єднання, і Донбас все-таки буде українським.
Він, він є Україна.
Ми його, так, і ми його не віддамо, не доводиться, не, аби не довелось нам його віддавати.
Є.
Я дякую вам сьогодні за розмову. Я нагадаю, з нами була журналістка з Луганська Ірина Рєвунова, донечанки, співзасновники громадської організації «Схід та Захід разом» Катерина Понтикіна та Тетяна Шелепова. Дякую вам ще раз.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.